Доброго дня! А сьогодні ми завітали до села Човниця. Це село знаходиться на Волині і належить воно до Ківерцівської територіальної громади. Дістатися до нього можна регіональною дорогою Р-14 Луцьк-Дольськ. Я виїжджав із Ківерець. Минувши Сокиричі, доїжджаю до села Озера, де потрібно повернути ліворуч. І далі за 4 кілометри ми, власне, дістанемося до Човниці. У цьому селі знаходиться музей всесвітньо відомого математика, академіка Михайла Кравчука. Від села Озера до Човниці прокладено асфальтовану дорогу. Та була вона тут не завжди. З'явилася вона тут у 1992 році завдяки тому ж таки академіку Михайлу Кравчуку. Але усе по порядку. Перше, що зустрічається при в'їзді до села, це ферми тваринницького комплексу, який функціонував тут за часів Радянського Союзу. Більшість споруд тут побудовані у 1965 році. У той час Човниця підпорядковувалася Озерській сільській раді, де й була центральна садиба колгоспу імені Лесі Українки. Напрям господарства у цьому колгоспі було рільництво та м'ясомолочне тваринництво. Саме село було засновано у 1859 році. На початку ХХ століття Човниця належала до Тростянецької волості Луцького повіту Волинської губернії. І було тут 26 дворів та 169 мешканців. Нині ж населення села становить 413 осіб. Я не знаю точно у якому році, але Човниця стала підпорядковуватися Завітненській сільській раді. Так само мені невідомо, чому саме відбулася ця зміна у підпорядкуванні з Озерської до Завітненської сільської ради. Мабуть, були на те якісь причини. І сталося це десь приблизно у 80-ті роки ХХ століття. І що цікаво, Завітненська сільська рада була тут до останнього часу. До речі, табличка це також уже застаріла. Зараз тут Завітненський старостинський округ. І у цьому одна із унікальностей Човниці. Хоча, можливо, такі випадки і не є винятковими, але я більше не пригадую таких сіл, щоб на їхній території були сільські ради сусіднього села.
У Ківерцівському районі є такі дві залізничні станції, де у селі Дерно станція Олика, а у селі Кадище станція Цумань. Попри свій такий не дуже поважний вік, всього 163 роки, село має дуже багату на події історію. У роки Першої світової війни з 1915 року село Човниця перебувало у австрійській окупації. Під час Брусилівського прориву, точніше на п'ятий день проведення цієї операції, її ще називають Луцьким проривом, 26 травня 1916 року права колона 125-ї дивізії 39-го корпусу російської армії звільнила Човницю та перейшла у наступ на Дубище. Далі у Петербурзі стався більшовицький переворот, який поклав кінець існуванню Російської імперії. А 28 червня 1919 року було підписано Версальський договір, який поклав кінець Першій світовій війні. Але цей договір поклав кінець війні, але, на жаль, не воєнним діям. Далі був Варшавський договір 22 квітня 1920 року. Хоча після його підписання з українською директорією Юзеф Пілсудський розпочав війну із радянською Росією, яка закінчилась укладенням нового договору Ризького мирного. Це було у березні 1921 року. Унаслідок цього договору західноукраїнські та західнобілоруські землі відійшли до Польщі. І саме у цей період у Човниці засновується перша на Волині баптистська громада. У 1922 році польська влада дає дозвіл на будівництво баптистського храму, молитовного будинку.
Цей унікальний храм побудовано ще до Другої світової війни.
Згідно документів, будівництво розпочалося у 1924 році. За планом Готліба Буссе, члена Човницької общини. Саму ж громаду було засновано 26 червня 1922 року. Першим пресвітером був Федір Каплун, а диригентом та дияконом Олександр Кравчук, син Йосипа Кравчука, який був дядьком академіка Михайла Кравчука, який, до речі, народився тут, поруч біля молитовного будинку. На меморіальній стелі так і написано: на цьому місці народився всесвітньо відомий вчений, математик, академік Михайло Пилипович Кравчук. У 1939 році пастор Федір Каплун емігрував. А по закінченню Другої світової війни Тодішнього пастора Зіновія Терпелюка вислали до Сибіру. Але баптистська громада діяла й надалі, і молитовний будинок ніколи не пустував. Тут проходили регентські курси, конференції, з'їзди. На сьогоднішній день громада баптистів у Човниці не дуже велика, десь 60-70 людей. Пастором тут є місцевий житель Андрій Гонтар. Ця баптистська церква була першою на Волині і упродовж довгого часу найбільшою. У Човниці із 1981 по 1993 проживала моя бабуся. І я добре пам'ятаю ті часи, коли в неділю на рейсовий автобус Луцьк-Завітне просто неможливо було втиснутися. Сюди з'їжджалися баптисти, мабуть, чи не з усієї Волині. А ще їхали своїми автомобілями, приїжджали на конях та йшли пішки. Мій товариш, який зараз проживає у Сполучених Штатах, розказував, як вони щонеділі ходили із села з вози, а він ще дитиною грав тут на балалайці. Найпростіше дістатися до молитовного будинку було місцевим. І, здавалося б, усе село мало би бути баптистським, але ні. У ті часи баптистам жилося не солодко.
І ну, з Човниці багато людей ходили туди в...
Капелію?
Да.
Як ми... Ну, ходили, ну, особливо за ще ходило. Моя баба Соня, ото баба Лядиха ходила. Ну, ходило.
Проте знаковим село Човниця є не тільки для баптистів. Воно також є колискою п'ятидесятницького руху на Волині. Офіцер царської армії Іван Зуб-Золотарьов приїхав сюди після Першої світової війни. Він одружився тут із вдовою з родини човницьких Кравчуків та став членом місцевої баптистської громади. З часом частина баптистів на чолі з Іваном Зубом Золотарьовим від'єдналася, утворивши першу на Волині п'ятидесятницьку громаду. У 1929 році саме тут, у Човниці, провели об'єднавчий з'їзд, що згуртував усі п'ятидесятницькі церкви України в єдине ціле. Згодом Іван Зуб-Золотарьов емігрував до Аргентини, очолював церкву у Буенос-Айресі, видавав часопис. Помер він у 1981 році.
Проте самим видатним та самим знаменитим уродженцем та жителем Човниці є Михайло Пилипович Кравчук. Народився він тут 27 вересня 1892 року. І став він визначним українським математиком, дійсним членом Всеукраїнської академії наук та ученим зі світовим іменем. Він був учителем Архипа Люльки, конструктора реактивних авіадвигунів, та Сергія Корольова, конструктора радянських космічних кораблів, Володимира Челомея, фахівця у галузі динаміки стійкості складних коливальних систем, генерального конструктора ракетно-космічної техніки. Методи Михайла Кравчука використані в США, Японії та інших країнах під час моделювання кібернетичної техніки. Також наукові праці Михайла Кравчука широ використовували американські автори першого у світі комп'ютера. Саме так Джон Вінсент Атанасов, який працював асистентом професором математики і фізики у Державному коледжі штату Айова, створив перший у світі електронний цифровий комп'ютер для того, щоб прискорити та полегшити розв'язання математичних рівнянь. Але створив він це за допомогою методів, які обґрунтував та розвив Михайло Кравчук. На початку 21 століття ЮНЕСКО внесла ім'я Михайла Кравчука до переліку найвизначніших осіб. А ще він відомий також тим, що першим в Україні почав писати математичні праці українською мовою, за що був оголошений націоналістом і запроторений до більшовицьких концтаборів. У 1937 році у республіканській пресі з'являються погромні статті проти нього. Його звинувачують у націоналізмі, шпигунстві та антирадянщині. 23 вересня 1938 року вченого було засуджено до 20 років в'язниці та 5 років заслання. З Лук'янівської в'язниці його відправляють до Владивостока, а далі у трюмі суховантажного судна «Джурма» морем на Колиму. У тих лиховісних колимських золотокопальнях, зокрема у таборі Мальдяк, 9 березня 1942 року Михайла Пилиповича не стало. Як пізніше свідчив його сусід по нарах Попов, уже мертвого Кравчука вранці тричі бив наглядач металевою палицею, щоб ставав до роботи.
У документах компетентних органів засвідчено: ЗЕК Кравчук МФ, личное дело номер 283 943, зарыт на глубине 1,5 метра, головой на запад от командировки, 1250 метров на север. Ось така нелегка доля випала цьому геніальному, талановитому ученому, який помер у віці неповних 50 років. Скільки б він ще міг творити, який величезний внесок міг би ще зробити у розвиток математики, якби не ця більшовицька наволоч, яка забрала життя у мільйонів ні в чому не повинних людей. Михайло Кравчук залишив після себе величезний спадок. У багатьох розділах теоретичної та прикладної математики знайшли своє застосування здобутки Кравчука. Це і симетричні матриці Кравчука, поліноніми Кравчука та мультиномальні розподіли, перетворення Кравчука, сумація Гаусса Кравчука та теорія кодування. У 1992 році за рішенням ЮНЕСКО після довгих років забуття наукова громадськість України та світу широко відзначили сторіччя від дня народження видатного науковця. До ювілею у село Човниця було прокладено асфальтну дорогу, про яку я згадував на початку. А 11 січня 2012 року Верховна Рада України прийняла постанову про відзначення на державному рівні 120-річчя з дня народження Михайла Кравчука. 20 вересня 2012 року Національний банк України увів в обіг пам'ятну монету номіналом 2 гривні, присвячені Михайлу Пилиповичу Кравчуку. У Човницькій школі створено музей видатного академіка. Цей музей було створено 16 червня 1987 року. І він став першим в Україні, який присвячений славетному сину нашої землі. Його було відкрито з ініціативи тодішнього директора школи Степана Федоровича Лукашука та його родини, дружини Євгенії Семенівни та дочки Лесі Степанівни, педагогів школи. Його експозиції розповідають про життя, наукову та громадську діяльність Михайла Пилиповича. За значні успіхи у пошуковій, експозиційній та збиральницькій роботі, популяризацію наукової діяльності академіка Михайла Кравчука музею присвоєно звання «Зразковий музей».
У цьому навчальному році, тобто починаючи із 1 вересня 2021-го, школа тепер називається гімназією села Човниця. Такі зміни сталися відповідно до нового закону про загальну середню освіту. У школі навчається 42 учні і допомагають дітям у цьому 12 учителів. Директором же гімназії є Яворська Ніна Анатоліївна. Поруч зі школою є сільський клуб. І скажу я вам відверто, працівники клубу – це є якісь неймовірні люди, неймовірні та талановиті. Це не просто клуб, завідуючкою якого є Лойко Оксана Олексіївна. Тут ще є народний аматорський колектив. Окрім того, що вони чудово співають та танцюють, вони ще й ставлять повноцінні, повномасштабні вистави. На одній із цих вистав я нещодавно побував у Ківерцівському будинку культури. Називалася ця вистава «Старість в радість». Це така сучасна комедія про безбар'єрність та реалізацію можливостей, незважаючи на вік. Відверто зізнаюся, я отримав величезну естетичну насолоду, дивлячись на професійну гру акторів цього чудового сільського колективу, керівником якого є Юскевич Лідія Олександрівна. Далі центральною вулицею села, яка, до речі, носить назву Михайла Кравчука, проїжджаємо повз фельдшерсько-акушерський пункт, який ось уже майже півтора року є недіючим. На центральному майдані села є і центральна зупинка. Поруч магазин. Цей магазин я ще пам'ятаю з дитинства. Із 1981 року, коли я його побачив вперше, він практично не змінився. У цьому чудовому українському селі є і православний храм. Правда, він патріархату Московського. Почали його будувати у 2010 році. Закінчили, здається, у 2012-му. Церква називається Хрестовоздвиженською.
А на паралельній вулиці, яка називається Лугова, є ще одна православна церква. Належить вона релігійній громаді Іова Почаївського. І належить вона до Української православної церкви Київського патріархату. А ще в Човниці є чудове, надзвичайно мальовниче місце. Це місток через Конопельку. Хоча у цьому місці річка ширша, ніж зазвичай, і місток можна було збудувати в більш вузькому місці. Але, мабуть, ті, хто його робили, мало зважали на кошторис, а більш зважали на надзвичайно гарну природу. Місце тут дійсно надзвичайно чудове, чарівне і дуже атмосферне. Тут дуже вільно та роздольно. Взимку покататися на ковзанках та на санчатах сюди залюбки приходять батьки зі своїми дітьми. І не тільки з дітьми. Беруть з собою і своїх домашніх улюбленців.
Я часто переїжджав через цей місток. І в такому вигляді з цього ракурсу я його не знімав ніколи.
А навесні природа розфарбовує ці береги новими, насиченими фарбами. У цей час зазвичай Конопелька дуже повноводна. І, будучи тут, просто неможливо не зупинитися, щоб помилуватися цим надзвичайно чарівним місцем. 40 років тому, коли моя бабуся переїхала із Черкащини на Волинь, мої батьки разом з нею шукали місце, де б їй купити будиночок. Об'їздили багато сіл, але коли потрапили до Човниці, на берег Конопельки, я дуже добре пам'ятаю, як говорила моя бабуся Маня, що я в це місце закохалася з першого погляду. І пошуки житла зупинилися у Човниці. Кожне місто, кожне село має свою унікальність. Тому мені здається, що житель кожного того чи іншого населеного пункту просто зобов'язаний знати свою історію. Тому що народ, який не знає свого минулого, не має майбутнього.
Ну що ж, ось і закінчилася наша чергова екскурсія по ще одному селу. І я, як завжди, хочу побажати вам усіляких гараздів, побільше оптимізму та віри у майбутнє. Україна була, є і буде. Пам'ятаймо про це.
Бувайте здорові та до нових зустрічей!